Всім привіт! І сьогодні я буду фарбуватися, але це було б надто просто, тому буду пробувати лайфхаки з TikTok. Я обрала 7 лайфхаків, і я сподіваюся, що в нас вийде гарний макіяж. До речі, я не знаю, гарно мене там видно чи ні, але я сподіваюся, що так, тому що я так поставила дзеркало, щоб себе бачити. Ну, напевно, добре. І перший лайфхак – це як наносити консилер та контурінг. Контурінгу в мене немає, я їм не користуюся, але для цього в мене теж є лайфхак. Зараз я користуюся консилером від Top Face. Він у мене у 003 відтінку. На жаль, відтінок я трішки не вгадала, він трішечки жовтить, але це можна виправити. Ось так він веде. Потім сюди, сюди, сюди та туди він вивів. Ось так. І я, напевно, це зроблю спочатку з однієї сторони, а потім вже з другої. Я не дуже люблю щільне таке покриття, тому в мене і немає тону, я користуюся тільки консилером під очі і або ж замазати якісь почервоніння. Ось так. І ось так. Ой, він прям дуже щільний, цей консилер. Але я вам скажу, що він нічого мені не підкреслив. Шелушіння не підкреслив, і це дуже добре. Ось так на відео показано, він ось так наносить. Як на мене, це too much консилера. Можна було просто трішечки під очі і ось тут на підборіддя перекрити, і все. І було б супер. Мені цей лайфхак не дуже сподобався, тому що, я просто нанесла консилер замість тону і все. Ну, в чому прикол? Другий лайфхак – це буде контурінг. У мене контурінгу немає, тому зараз буду пробувати щось там змішувати. Тут нам кажуть, що нам потрібно змішати олівець для очей коричневий та консилер. І все це нанести на вилиці. Я, напевно, візьму олівець для брів. Ось так його наношу сюди. Він зламався. Ось так у мене залишилось олівця для брів. Так, до побачення. Ці лайфхаки мені вже не подобаються. Добре, беремо олівець для очей. Oh my godable. Ось так я його нанесла. Візьму свій старий консилер. Ні, я не хочу таке наносити. Так, наносимо.
О, ні, це дуже сильно. Так. Добре, що мені потім нікуди не треба. Я тут собі вже пляму поставила. Хоча, в принципі, це було очевидно. Якщо ви не користуєтеся контурінгом і вам просто захотілося його нанести і подивитися, як вам, то цей лайфхак вам підійде. Але якщо ви користуєтесь контурінгом кожен день, краще купити собі нормальний контурінг, а не ось це знущатись з себе. Але лайфхак працює, це добре. Далі в нас лайфхак з бровами. З бровами. З бровами. Тут нам кажуть, що нам потрібно ось так підняти нашу бровку і ось тут собі дуже добре промалювати. Так я ніколи не роблю, тому що мені не подобаються темні брови. Я собі зовсім трішки малюю, але тут нам кажуть, що нам потрібно прям добре намалювати. Ні, мені не подобається. А мені подобається. Ось цей лайфхак мені вже сподобався. Я думала, що зараз в мене вийдуть дуже темні брови, але ні. Вони вийшли нормальні. Далі в нас лайфхак з тінями. Нам потрібно одночасно на повіку нанести декілька відтінків тіней. У мене є дві палетки, одна ось така рожева і одна ось така нюдова коричнева. Ось така прям коричнева-коричнева. Я не знаю, яку мені зараз нанести. Я, напевно, буду наносити коричневі тіні, але блискітку візьму з рожевої палетки. І зараз подивимося, що у нас вийде. Тут в мене сумнівів немає. Хоча зараз в останній момент може піти все не так. І зараз беремо ось такий пухнастий пензлик та розтушовуємо. Вийшов просто коричневий, світло-коричневий відтінок і трішечки блискіток. Зараз ось тут спробую нанести більш інтенсивно. І почну я тушувати, напевно, з ось цих відтінків. Ось тут виходить краще. Звісно, я поставила собі пляму. Потрібно було просто інтенсивніше нанести. Тому зараз я тут продублюю. Подобається, як це виглядає. Якщо б ще без плям, було б супер. Далі в нас лайфхак, як швидко намалювати стрілку. Це дуже актуальний для мене лайфхак, тому що стрілки я малюю дуже довго. Для цього нам знадобиться шпілька. І нам потрібно ось цією штучкою ось сюди прикласти та ось тут це все промалювати. Якщо цей лайфхак працює, це буде дуже-дуже класно. І стрілки я зможу малювати за 2 хвилини.
Зараз будемо пробувати. Я дуже шкодую, що я зараз не одягнула лінзи, тому що мені було б набагато зручніше це все робити. Бачите, я вже засрала все. Ну, ось так в мене вийшло. Мені не дуже подобається форма цієї стрілки. Стрілку я намалювала. Не можу сказати, що вона ідеальна, але лайфхак працює, можна це зробити. Стрілки вийшли неоднакові, жахливі, я знаю. Що я можу сказати? Цей лайфхак, він працює, але до нього потрібно пристосуватися. І якщо наловчитися, то стрілки будуть виходити, я вам скажу, дуже-дуже гарні. Далі в нас лайфхак, як намалювати ось тут стрілочку. Мені дуже такий макіяж подобається, це типу таке котяче око. Для цього нам також потрібна шпилька, і нам потрібно зробити ось таку штуку. Ось так. Натягнути собі шкіру. Це дуже боляче. Вона в мене не тримається. О! Ну, можете подивитися, як це все виглядає. Мені не подобається зовсім. Зовсім не подобається. Мені здається, схоже на якогось клоуна. Стрілки нормальні, з ними ще можна кудись піти. Але ось ці штуки... Ну що, останній лайфхак – це губи. Там капець. Фу, мені дуже стрьомно насправді. Для цього лайфхаку я беру 0,03 відтінок помади. Червону я не ризикую брати. Ось тут, блін, нерівно собі намалювала. І тепер це дуже смішно. Це, знаєте, макіяж перед походом в душ. Коли нафарбовуєшся просто нереально і потім все це змиваєш. Беремо і заповнюємо всі ці свої великі губи.
No. No, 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 Ted.
Що я там підчищаю? Блін, ну це дуже жахливо насправді. Тут низ, ну ще більш-менш. Але ось тут Тепер я розумію, що очі у мене дуже гарно намальовані. Губи — це жах. І з цих лайфхаків я хочу виділити лайфхак з бровами, лайфхак з тінями. Ці два лайфхаки, вони дуже класні. Реально, вони працюють і вони дуже класно працюють. Лайфхак з контурінгом. Він також працює, але контурінг буде <laughs> набагато краще, і з контурінгом набагато менше шансів поставити плями. Тому що з олівцем для очей дуже легко поставити плями, тому що він фіксується. Ось у мене олівець фіксуючий, і я бачу, що тут є плями. Лайфхак з губами. Ви самі бачите, що він провальний. Лайфхак зі стрілками мені сподобався. Я його просто ось тут допрацюю, і буде дуже класний лайфхак. І стрілки можна намалювати дуже швидко. З ось цією штучкою, стрілкою, ну, я не буду користуватися цим лайфхаком, тому що собі можна просто око виколоти. Пішла я, коротше, змивати губи. Дякую вам за перегляд і дуже дякую за коментарі, які ви мені писали під моїми влогами. Мені це дуже приємно. Ці коментарі — моя мотивація знімати більше. Дуже дякую вам. Це капець, який жах. Там люди злякаються мене просто.